Коли ми будемо відходити, дуже прошу вас не розбігатися по одному чи по двоє, а у великій групі йти до першого наземного транспорту. В метро, в підземні переходи не спускаємось. Група бігунів, ви стаєте.
Чому я тут? Тому що КиївПрайд – це можливість, це реалізація права на свободу зборів для ЛГБТ людей. Це громадяни цієї країни, які так само платять податки, які так само мають право на реалізацію своїх прав. Ну і чому це важливо? Тому що це видимість. А видимість групи важлива для того, щоб її права дотримувалися. Тому що у нас виходить так, що дискримінація існує, але вона не проговорена, і оскільки вона не проговорена і політики про ЛГБТ не говорять зовсім, то група нібито не існує. Тому ми тут, щоб сказати, що ми є, і що є певні речі, які нас не влаштовують, і певні речі, на підставі яких нас дискримінують саме через те, хто ми є, і що ми вимагаємо забезпечення наших прав і вирішення цих питань.
Права людини! Права людини! Понад усе!
Я хочу сказать, что если ждать, пока наступит время, то время никогда не наступит, пока ты сам не начнешь делать его.
Права людини!
Мы слышим, что здесь говорят. Права человека никогда нельзя задвигать на другой план, неважно какое время, тем более сейчас, когда стоит вопрос о евроинтеграции Украины.
Друзі, до нас приєднується ще одна група, яка...
Естественно, это очень важно.
Я представляю здесь херсонскую феминистическую организацию «Иная». Вот. Мы считаем, что права ЛГБТ и права женщины – это очень близкие друг к другу вещи. Мы считаем, что ненависть к ЛГБТ и мизогиния, ненависть к женщине, неприятие всего женского – это вещи одного порядка.
Друзі, в якості реклами до нас приєднується Amnesty International. Давайте привітаємось.
Вот. И мы считаем, что последний сексист и последний гомофоб сойдут со сцены одновременно, потому что это будет один и тот же человек.
Права!
Мені подобається, що ми можемо провести в незалежній країні, у вільному місті марш рівності, саме тому, що ми будуємо суспільство рівних. Я про це писала, що європейськість – це не та тонка шкірочка, яка не наросла на нас, як позитивна мутація у відповідь на нові зовнішні обставини. Європейськість – це те, що під цією шкірочкою, коли пошкребти.
Друзі, сьогодні з нами, я сказав, що є представники посольства Швеції, крім того, разом з нами сьогодні представники
Це те, що розпадається на молекулярному рівні на цінності. І рівність, і толерантність – це моя цінність. Тому це в тому числі моя політична позиція. Я не боюся про неї заявити.
Я дуже рада, що президент вчора, відповідаючи на питання журналісти, дуже відверто і дуже чітко сказав, що він не бачить проблем для проведення маршу рівності. Я йому дякую, в тому числі як громадянин, за таку позицію.
Не розсипаємося, держимо цепочку! Почему такая несправедливость? Нога поранена була! Підійди! Плечо, плечо болит у человека, накладка на плече.
Аккуратно, аккуратно, аккуратно. Ты меня слышишь, брат? Нормально?
Два человека остается оказывать помощь. Все остальные налево по одному взяли. Да ничего, один взяв и пошел. Я и веду. Все, давай.
Да мне еще одну.
Давай, блин.
Марченко знімає. Бач?
Ми стали свідками маршу рівності, да, який проходить в рамках четвертого Київ Прайду, але фізично це другий, тому що минулого року оргкомітет був вимушений відмовитися від проведення маршу рівності. Ми бачили, власне, типову правозахисну ходу. Мабуть, ми дуже розчарували несвідомих журналістів і громадян, які хотіли побачити карнавал, які хотіли побачити якісь провокації. Ні, цього не було, і ми завжди кажемо, що цього і не буде. Тому що ми говоримо про загальнозрозумілі речі. Ми хочемо рівності, ми хочемо свободи, ми хочемо, щоб в Україні був мир. І, власне, це основний посил нашої правозахисної ходи маршу рівності. Ми бачили звичайної провокації людей, які не хочуть слухати інших і вважають, що вони є носіями абсолютної істини. Ми бачимо, до чого усвідомлення того, що хтось є абсолютною істиною, призвело. Ми бачили, на жаль, кров людей, які чесно виконували свою роботу, міліціонерів. І я хочу зразу подякувати правоохоронцям і всім, хто був залучений до виконання своїх службових обов'язків і забезпечення миру і порядку в Україні, наразі конкретно в Києві.
Права людини понад усе! Права людини понад усе!
Права людини понад усе!
Права людини понад усе!